Ви мене дуже багато питаєтеся, в якому місті я живу і як обрати місто для переїзду. Я живу в місті Іст Кілбрайд. Чим воно мені подобається? Тим, що я живу між Глазго і Единбургом, тобто мені і туди, і туди легко добратись. До Глазго 20 хвилин, до Единбургу 40-50. Тут є школи, лікарні, магазини, супермаркети, торгові центри, коледж, ну, повністю все. Тут дуже воно таке гарне, зелене містечко. Тут дуже багато місцевих. Я шукала містечко, де є дуже багато місцевих. Для мене дуже важливо, що тут гарні райони. В Україні в нас дуже популярно жити в великих містах. Тут ні. Тут популярно жити в таких біля великих міст, от, ну, типу як Іст Кілбрайд. Ми хоч думали і за Хамільтон, тут є дуже багато таких маленьких містечок. Але я шукала таке містечко, де моя дитина буде легко, я зможу обрати школу, яку я хочу, де моя дитина буде навчатися з місцевими, і де мені дуже-дуже буде легко добратися до всього, куди мені треба. То ось Іст Кілбрайд, чим найбільше мені подобається, за 8 місяців, що я живу тут, я ні разу не чула запаху марихуани, хоча це тут дуже-дуже популярно. Тому в описі я вам опишу більш детальну інформацію. На жаль, відео мені не дозволяє записати прям все-все-все. Читайте, будь ласка, опис. В наступному відео розкажу вам про харчі, скільки це коштує. Ну, у мене запитів на відео дуже-дуже багато, тому не губіться, дивіться.